Розвантажують великі куби паралону. Бачите, такі щипці в нього на цьому на погрузчику, і він зараз буде доставати ці великі куби паралону такі. Чик. Той, а, той подвигає, бачиш, ззаду. Той спереду підвигає на кінець причепа. Ну, я колись працював теж на такій подібній машині, то мені паралони роз, розвантажили тільки збоку. Завантажили, розвантажили, а в них інша якась схема, не знаю чого. Так. Зараз підійду, подивимося, я помацаю, покажу, що, що то є паралон. Може, не вірите мені. Ось, будь ласка. Ось так от воно виглядає. Ось тобі великі куби паралону. Ось так от воно все виглядає. А це у нас мебельне производство, і зараз ці куби туди їдуть, і потім їх ріжуть там по своїм розмірам, на які треба, на меблі різні. І вже далі йде по продукції. Так що добра всім, удачки.